Такі от кілька прикладів того, як дорослі люди роблять свої індекси, і це ті індекси, які вважаються досить впливовими, авторитетними, і на них звертають увагу, їх цитують в пресі і все таке. А тепер це вже, от коли я вивчав, коли я подивився, як це все працює, у мене виникло питання. Тобто у мене виникло бажання дослідити якесь певне суспільне явище своїми силами за допомогою методик, які я щойно бачив. Тому що деякі з тих індексів, методику яких я вивчав, я подивився, що вони складаються, ну, взагалі з дуже простих таких речей, як ніби шкала всього 3 бали, на якій там 1 означає дуже погано, 3 дуже добре, 2 – це щось посередині. Я подумав, є одна тема, яка мене дуже цікавить, спробуємо щось зробити. От. Ну і можна вважати це моїм представленням дипломного проєкту чи практичного завдання, як це робилося. Це було десь 3 роки тому, тому дані, відповідно, вони відображають деяку минулу картину. У мене виникло тоді, як це все... Йтиметься про оцінювання зручності банків в Києві для обслуговування україномовних киян. Як я, от, власне, звідки у мене взялася ця ідея і як я до цього дійшов? Ну, крім того, що, ну, власне, от в Києві часто я стикався з таким становищем, що ти приходиш, якби, отримати певну послугу і вважається, що ти російською мовою можеш там, ну, тобто, щоб загалом байдуже, якою мовою до тебе звертатися, якою мовою тобі там заповнювати всі ці документи, які тобі пропонують. І я подумав, що мені це не подобається. Я спочатку подумав, куди мені скаржитись, зрозумів, що нема куди скаржитись, потім подумав, навіщо взагалі скаржитись, можна спробувати заохочувати якось людей до, ну, власне, компанії можна заохочувати до кращого ставлення до україномовних клієнтів. І я от, власне, виникла така ідея, я поділився нею з друзями, і ми так створили таку невелику групу людей, які взялися за дослідження. Так, ще одне, ну, власне, оце, це був, я спочатку подивився, була така, я не знаю, чи досі існує така спільнота, яка називається «Дріжджі». Вони займалися чимось подібним, вони оцінювали, наскільки ресторани в Києві теж придатні до, ну, власне, зручні для україномовних клієнтів. І я спочатку з ними, ну, якби я взяв участь в їхніх дослідженнях, мені це сподобалося, але потім я подумав, ну, існує ще ж багато різних галузей, і я хочу, ну, і, власне, треба у всіх них щось подібне робити. І я спочатку їм запропонував, вони сказали, ні, у нас, типу, нас більше це цікавить. Я подумав, ну, гаразд, я спробую щось зробити своє. Придумав певну методику, обговорив її з якби, людьми, які більше тямили в цьому питанні, ну, власне, просто оцінили, наскільки це виглядає дієвим, і ми почали працювати. Крім того, я знав уже, це вже на той час вже було відомо, що я поїду вчитися в Штати і буду вивчати управління неурядовими організаціями. Я подумав, о, для того, щоб знати предметну галузь краще, треба створити власну неурядову організацію, і тоді можна буде вже краще сприймати те, що я там вивчатиму. Як ми домовились оцінювати зручність банків? Власне, яка була методика? Одразу стало зрозуміло, що банків в Україні, ну, власне, і в Києві дуже багато, їх на той час було 170 з чимось. І тому ми вирішили обмежитися, що ми візьмемо 20, але одразу визначили критерії. Ми знали, що от ми об'єктивно визначимо 20 провідних банків у цій галузі. Як ми їх визначимо? Є об'єктивна методика НБУ за різними показниками. Можна було сказати, що ось ці банки, там оця двадцятка, вона провідна двадцятка серед всіх українських банків. Ми таким чином визначили 20 банків, які ми будемо досліджувати. Обмежилися лише Києвом, щоб не порівнювати міста переважно російськомовні з переважно україномовними і в середньому отримати щось не те. І визначили таким чином, що кожен банк, він взаємодіє зі своїм клієнтом в якісь різні способи. Хтось там через довідкову службу, хтось через відвідування відділення, хтось через навіть там смс-повідомлення, які він отримує від банка. І ми почали дивитися, як можна кожну з цих галузей оцінити за зручністю чи незручністю для україномовного клієнта. Ну, зрозуміло, що якщо людина заходить на відділення банку і отримує, з нею спілкуються лише російською, там їй дають лише якісь там російськомовні форми заповнювати, то це, типу, не дуже зручно, ну, таке було припущення. І ми визначили певну шкалу, що якщо кожен з цих 17 ознак, мабуть, є сенс сказати, про які ознаки йдеться. Ну, дивіться, ми оцінювали сайт, якою мовою зроблено сайт, чи треба, не треба перемикатись на українську мову, банкомати, меню банкомата, якою мовою воно спілкується з клієнтом, чи треба перемикатися, інтернет-банк, в соціальних мережах, якою мовою ведуться облікові записи, телефонний автовідповідач, довідкова служба. От тут йдеться про такі от ознаки. І ми за кожною з цих ознак виставляли банку певні оцінки. Наприклад, -2 означало, що послуга, ну, зовсім недоступна українською мовою, хоч плач. Тобто от банк, в якого немає україномовної версії сайту, отримував -2. А якщо україномовна версія сайту є, але на неї треба перемикатися, то це, ну, типу, не ужас-ужас, але це все-таки додаткова якась незручність порівняно з тим банком, в якого україномовна версія одразу якби відкривається при завантаженні сторінки. І таким чином ми визначили, що от є зовсім повністю відсутня послуга, є послуга умовно доступна, є навіть послуга, яка, ну, то теоретично вона українською навіть непогано доступна, але може бути, от я не пам'ятаю, в якому це було випадку, здається, Ну, припустімо, яка послуга, яка, типу, теоретично вона доступна для україномовних клієнтів, але, наприклад, якість української мови в цій послузі може бути якоюсь там незадовільною. Або, наприклад, сайт, україномовна версія, все прекрасно, але половина сторінок не перекладена українською мовою. Тут формально це україномовна версія, а насправді вона там відсилає тебе часто на якісь форми, які не до кінця перекладені. Оце в таких випадках ставилася якась оцінка проміжна між 1 і мінус 2. Ну, а 1 ставилася тим за ті послуги, які от суцільно повністю за всіма оцінками нам якби вважається, що вона доступна. І як далі це все рахувалося? Щоби вийшло як? Ми просто, ну, тобто бралася загальна кількість оцих оцінок, за якими ми оцінили банк в кожному випадку. І їхня сума ділилася на кількість оцінок. Тобто це приблизно звичайна середня арифметична з єдиним урахуванням того, що якщо от є такі банки, у яких певна послуга відсутня, наприклад. От, наприклад, в банку «Фінансова ініціатива» не було системи інтернет-банкінгу. Щоб не викривляти дані таким чином, що, наприклад, от у цього банку нема цієї послуги, а в якогось іншого банку є, але вона недоступна українською мовою. Ми би тоді тому банку поставили типу мінус 2, а цьому би поставили умовно 0, але це ж, ну, тобто це би збільшило, це би незаслужено якось витягло оцінку цього банку, у якого насправді цієї послуги немає. Тому вийшли зі становища таким чином, що просто рахували кількість тих послуг, які є, і на це число ділили підсумкову оцінку. Що в підсумку виходило? Якщо у якогось банку по всіх, по всіх, по всіх, по всіх ознаках було би 1, розділити на загальне число цих оцінок, от 1 була би максимальна оцінка. Єдине, що, я не знаю, занурюватись, не занурюватись, подробиці, ми вирішили, там ще була одна така наша домовленість, що є єдиний параметр, за яким ми поставимо оцінку більше, ніж 1, якщо ми його знайдемо. Це мова спілкування з клієнтом, який прийшов на відділення, це та мова, якою до нього звертаються, коли він приходить. Тобто от в Києві приходить людина, приходить і нічого не каже. Якою мовою до нього звернуться, дуже часто визначає ту мову, якою продовжиться спілкування. І тому ми вирішили так, що банки, в яких свідомо співробітники звертаються, от як в Макдональдсі, вони там вільна каса, або от у них робоча мова першого звернення українська, а там уже далі за обставинами. От в банках такої ми не, якби не в усіх, ну принаймні знайшовся один банк, в якому була така політика, але ми якби визначили, що це важлива функція, тому за нею, точніше, важлива властивість, за неї ми би поставили більше, ніж один, якби таке було. Ну і один знайшли. Але загалом ідея була така, що банк, який був би максимально відповідав умовам зручності, мав би оцінку 1.
Як це все відбувалося? Фізично заходилися на сайти, тобто була певна команда людей, яка поділила між собою відповідальність за те, що я буду дзвонити по довідкових, або я візьму повністю, або я клієнт такого-то банку, я повністю пройдуся по всьому списку цих 17 питань і виставлю кожну оцінку. Зазвичай, ну, робилося таким чином, щоб було, ну, щоб кілька людей досліджували одне і те саме питання, перевіряли одне одного. У нас рук було небагато, перше це дослідження робилося так, з такими, не завжди з дотриманням всіх можливих там стандартів якості. Ну, ми просто на ньому тренувалися для того, щоб перевірити, як це взагалі може, як це може працювати. Дзвонили в довідкові служби, спілкувалися, заходили на відділення, робили вигляд, що ми хочемо покласти кудись гроші чи щось таке зробити, і стежили, що відбувається, якою мовою документи, які там у нас відбуваються взаємодії, якою мовою навколишні там оголошення написані і все таке. І таким чином це все впродовж місяця приблизно ми це все робили, спілкуючись через Facebook, ми там якось узгоджували наші дії. Що ми далі зробили? Ми просто, ну, ідея була не в тому, щоб просто порахувати цей індекс і там його якось оприлюднити, сподіваючись, що це на щось вплине. У нас була така ідея, що якщо ми напишемо, основна ідея була така, що банки, <clears throat> ті банки, які незручні для користування україномовних клієнтів, не те, що вони українофоби якісь там страшні, вони просто не зовсім добре усвідомлюють, вони можуть просто бути не в курсі того, що деякі от ті послуги, які вони надають, вони не зовсім зручні. І ми цілком дружньо і мирно намагалися, ми написали листи, в яких ми описали, для кожного банку це був лист, в якому було розписано конкретно їхня оцінка і способи підказані, яким чином можна було б цю оцінку покращити. Ці способи були навіть розділені на ті дії, які не вимагають жодних затрат, якби, грошей, і ті дії, які вимагають невеличких затрат грошей, і ті дії, які там, ну, зовсім, типу, от, на суперскладні, але тим не менше, можливо, наступного разу, коли ви будете закуповувати якусь там систему за багато сотень тисяч гривень, подумайте про те, наскільки українська мова в ній має бути представлена. Тепер, що у нас вийшло в підсумку? Оця от підсумкова табличка, вона з'ясувалося, що вона має набагато більше, якби, корисних властивостей, ніж сподівалися з самого початку. Крім того, що можна було оцінити, які банки більш зручні і які менш зручні, можна було оцінити по кожній з цих послуг, от в якій галузі, от в якій галузі найбільші проблеми, тобто куди можна було б, якби ми хотіли вплинути на всю галузь, то на якому саме напрямку це треба було б найбільше зусилля спрямовувати. І цією галуззю, здається, була мова спілкування операторів довідкової служби і мова спілкування співробітників на відділеннях. Тобто от приходиш на відділення, починаєш з людьми розмовляти українською, вони тобі відповідають російською, ти їм знову українською, ну і слово по слову вони все одно російською. І такі от, ну, тобто ця галузь була найбільш проблемною.
Крім того, можна було порівнювати оцінки в часі. Ми планували, що це опитування, що це дослідження проводитиметься приблизно раз на квартал, можливо, раз на півроку. І ми можемо дивитися, куди рухається галузь, чи стає вона більш зручною для україномовних клієнтів. Це було, власне, от спроба перевірити оце припущення про те, що показник, на який звертають увагу, він завжди покращується. В основі була ця ідея, і ми, тобто була закладена основа для того, щоб можна було оцінку, проведену за однаковою методикою, порівняти в часі і дивитись, куди воно рухається. Крім того, можна було порівнювати з іншими галузями. Я коли казав про те, що для того, щоб не обмежуватись самими лише ресторанами, то існує багато різних інших сфер, які можна було би теж провести подібне опитування, про подібне дослідження. І ми навіть почали це робити. У нас було почалося дослідження по автозаправних станціях, по мережах супермаркетів. Ще здається, по чому. Якби ми закінчили всі три, то можна було би скласти загальну підсумкову оцінку по кожній галузі, тому що, ну, теоретично, я думаю, що я тут зараз не готовий сказати точно, ну, ідея була така, що ми зможемо порівняти в кожній галузі, наскільки певна ціла галузь більш зручна чи менш зручна для україномовних клієнтів. Або ми сказали, або, можливо, ми б дійшли висновку, що в Києві все приблизно однаково. Не знаю. І що... Чим це все закінчилось? Коли це дослідження було готове, і коли ми розіслали листи в усі банки, отримали, ну, там ще, ми ще спілкувалися в процесі побудови цього показника. Ми надсилали листи в прес-служби, в їхню службу зв'язків з громадськістю і казали, що дивіться, ми зараз працюємо в цьому напрямі, і ми будемо рахувати ось за такою-то, такою-то методикою, ми будемо рахувати, оцінювати вашу діяльність. Можливо, ми ж не знаємо все і не все враховуємо. Подивіться, будь ласка, чи можете ви нам надіслати докази того, що наша оцінка неправильна в цій галузі? От ми вам виставили оцінку -1 за вашу рекламу, тому що ми бачили, що у вас там реклама російською мовою переважно. Якщо ми не праві, то дайте, може, нам якісь дані. Ну, таким чином ми намагалися теж, оскільки ідея була не сваритися з банками, не намагатися їх засоромити чи щось таке, намагалися побудувати якусь таку співпрацю. І коли закінчилося дослідження, то надіслали листи в банки, і я показав це дослідження виданню «Економічна правда». Вони подивилися і сказали: о, класно, ми хочемо це опублікувати. І те саме потім вийшло інтерв'ю на Гурті, це сайт, який з неурядовими організаціями працює, теж про цей проект. Тобто для мене це ознака того, що такі дослідження, такі індекси, така робота, яку, ну, журналістові дійсно було б важко самому це зробити. Але от неурядова організація, яка напружилась не якось там Витратила свій час, то в підсумку це виглядає досить цікавою інформацією, і побудова таких індексів може бути хорошим інструментом для роботи неурядових організацій. Я тут постійно кажу про те, що от могло би бути так, могло би бути так, почали робити те, але, на жаль, після того це все закінчилось, от весь наш цей проект, він закінчився от після цього одного опитування, саме тому, що коли я поїхав вчитися в Америку, не було, хоча я намагався впродовж півроку, який ми це все робили, я намагався знайти людей, які би продовжили після мене цю роботу. Власне, там я так намагався, щоб на кожен напрямок вже вела якась інша людина. Ну, це був один з таких уроків, які я для себе виніс з цієї роботи, що дуже, дуже часто, коли хтось там покидає ідейний натхненник всього руху, то він на цьому може і закінчитися. Ну, тим не менше, принаймні ми залишили методику і згадки про себе в пресі. І, власне, приклад, яким я можу поділитися того, як можна використовувати такі от складні оцінки в роботі неурядових організацій.